Всіх вітаю! Йду забирати зарядну станцію Allpowers тисяча п'ятсот Lite. І в цьому відео я вам розповім, де я її купував, скільки коштує, як не потрапити до шахраїв, якщо ви купуєте в Україні. Все вам буду розповідати. До цього я купував на O L X, але я знаю, як перевірити станцію, тому в цьому відео я вам все буду розповідати. Зараз йду забирати, подивимось на неї. Замовляв з оригінального сайту Allpowers. І йшла вона до мене. Зараз порахуємо шістнадцять днів. Ну, дуже багато. Інколи люди кажуть, що надходить і за десять днів, але мені йшло до Дніпра шістнадцять днів. Так, ну що, ходімо забирати станцію. Подивимось. Ось це в Дніпрі відкрилось нове відділення, і я на нього замовив. Зараз піду забирати. Дуже важка, я вам так скажу. Ось така коробка. Зараз будемо розкривати. Так, дивіться. Ось така повинна бути у вас емблема. Це з оригінального сайту замовлена станція. Такі ручки тут. Зараз розріжемо. Інколи телефонуєш на O L X і продавець каже, не можна буде вскривати, тому що там запаковано. Дивіться, що тут запаковано. Це звичайний скотч. Це з офіційного сайту. Тобто, ну, це вже якийсь розвод. Якщо вам кажуть, що не можна розкривати та дивитися, якщо ви купуєте через O L X доставку, це, знаєте, це вже вас розводять. Тому що ось це звичайний скотч. Це навіть не фірмовий їхній скотч, там з над-, надписом Allpowers. Все є. Так, дивіться, як виглядає оригінал. Як повинен виглядати оригінал. Провід для зарядки. Інструкція. Бачите, так. Знімаємо все. Ось так, мабуть, беремо. Так, знімаємо. Ну і ось там, бачите, ось такі трикутнички. Гель, щоб вологу вбирало. Ну, ось станція. Зараз я її дістану. А вона дістається разом з цією фігньою. Все, дістав. Так, дивіться.
Огляд у новій пошті. Де таке взагалі буває? Так, ну, мабуть, мабуть, все, більш там нічого нема. Позаймав всі місця, але нікого немає. Так, дивимось. Так, тут все є. Зараз вам покажу, на що треба звертати одразу увагу, коли ви купуєте. Дивіться, ось цей екран. Повинна бути плівка. Плівка повинна бути не без подряпин, щоб вона була ціла. Я замовляв в Україні, ось це все було в подряпинах. Тобто людина користувалася, але мені сказала, що станція нова. Далі, що треба дивитися? Ось ці всі роз'єми, зараз рокла переїде. Ось ці всі роз'єми, це уважно треба з ліхтариком перевіряти, щоб там не було ніяких подряпин. Тобто, якщо користуються станцією, розумієте, так, вилку вставляють, виймають, з'являються подряпини. Оце все треба перевіряти. А тепер дивіться, головне. Ось тут є такі бовти. Треба дивитися, щоб вони були цілі, без подряпин. Я вам потім покажу відео, де була станція, яка розбиралась. Потім цю всю історію розповім. Дивіться, ось ці бовти повинні бути цілі, без подряпин. Вони всі повинні стояти в однаковому положенні. Тут, якщо придивитись, в них однакове положення, як вони стоять. Всі в одному напрямку. Дивляться, трикутник дивиться в одну сторону. Ось вони повинні бути без подряпин. Бачите, я не знаю, я потім ще на телефон зніму, там макросйомка є, і покажу. Не повинно бути ніяких подряпин. Ніякої пилі не повинно тут бути. Якщо користувалась, одразу буде тут пиль. Бруд. Дивитесь, щоб отут не було ніяких подряпин. Тобто, якщо нова станція, вона без всяких недоліків. Перевіряйте кожен ось цей роз'єм, щоб тут не було подряпин. Це обов'язково. Ну, тобто, я бачу, що це нова станція. Все. Ось тут також. Також бовти є з цієї сторони. От я бачу, вони всі цілі. Потім на телефон ще зніму. Отак повинна виглядати нова станція. Allpowers тисяча п'ятсот Lite з офіційного сайту. Ну, давайте що, ввімкнемо її. Ось так. Може, розряджена. Зараз потримаю. Так, на сімдесят чотири відсотки вона заряджена. Це від виробника, щоб ви знали.
От, з коробки сімдесят чотири відсотки, дивіться. Ну, тобто все працює. Потім вже вдома буду перевіряти, покажу вам, що скільки працює від неї, а потім розкажу історію, як я купував в Україні. І всі оці приколи буду вам розповідати, як мене хотіли обманути, ошукати. Одразу кажу, що станція дуже важка. Тобто мені, як спортсмену, ну, важкувато нести. Тому якщо будете забирати з пошти, ну, треба якусь машину відвести. Ось якось так. Зараз принесу додому, розпакую і зроблю невеличкий огляд. Давайте, поки буду нести додому, розповім, як я купував станцію Allpowers R шістсот в Україні через O L X. Ну, дуже така кумедна ситуація. Дивіться, в першу чергу розповідаю, як правильно купувати у нас в Україні. В першу чергу дивіться на ціну. Якщо ви бачите, що ціна низька за інші ціни, і вам кажуть, що вона нова, це вже має викликати у вас підозру. Ну, тобто, не може станція коштувати менше, чим там, наприклад, на офіційному сайті. Зараз зупинюсь, перепочину, ну дуже важка. Так що дивіться на ціни, в першу чергу дивіться на ціни. Далі, обов'язково дивіться, щоб була O L X доставка. Якщо вам кажуть, що там я O L X доставкою не відправляю, я не довіряю, шліть нафіг такого продавця. Це все фігня, вам вішають лапшу на ваші вуха. Якось так. Так, ходімо. Замовляєте O L X доставкою. І якщо вам кажуть, там, відправте мені якісь кошти, там, передоплату, нічого не треба відправляти. O L X доставка, це все продумано. Кажуть, на O L X багато шахраїв. Якщо правильно користуватися O L X, то у вас не буде ніяких таких проблем. Замовляєте O L X доставкою. Це як ви замовляєте наложений платіж. Це те саме, але O L X доставка. З вас знімають гроші, але продавець їх не отримує, доки ви на пошті не підтвердите, що ви забираєте товар. Ніякі кошти не треба відправляти. Це все якісь розводи. Там все продумано, зроблено, ви заплатили кошти, вам продавець, якщо він угоду схвалив, він відправляє товар. Якось так. Ви приходите на пошту і перевіряєте те, що я вам показував, щоб станція була нова. Головне, щоб вона заряджалась.
Там є шнур, ви повинні знайти розетку на пошті, е, сказати, щоб вам допомогли знайти якусь розетку. Тому що треба буде цю станцію перевірити, щоб вона заряджалась від розетки. Тому що буває все так добре, станція працює, але вдома ви подивитесь, вона у вас не заряджається. Так, йдемо далі. Однією рукою просто несу. Ну, тут двадцять кіло. Станція щось там сімнадцять чи вісімнадцять, коробка, там все таке, десь двадцять кіло. Тому йду з перепочинком. Ось так треба замовляти на O L X. Ніякі там я відправляю тільки нову пошту, робіть передоплату, нічого не треба. От просто запам'ятати, запам'ятайте, ні копійки нікому не відправляйте. Ось якось так треба купувати. Зараз вам розповім, як я купував. Цікава історія. Знаходжу я станцію. Цю я замовив, а хотів ще маленьку замовити Allpowers R шістсот. Знаходжу людину, якась дивна ціна на офіційному сайті дванадцять п'ятсот, з купоном в мене щось там одинадцять вийшло. Він продає за десять п'ятсот. Я телефоную, питаю, а чому така низька ціна? А він мені каже, що ну, а з чим ви порівнюєте? Я кажу, ну, з офіційним сайтом. А він мені, знаєте, що каже? Фігня офіційний сайт, я напряму з завода перевожу. Думаю, чувак, ну, що ти мелиш? Ну, якусь херню мені зморозив. Кажу, ну дивіться, я буду перевіряти, щоб е, ніякі гроші вам відправляти не буду. O L X з доставкою погоджуєтесь? Він каже, так. Ну, думаю, блін, ну, значить, дійсно щось, може, дійсно купує якось на заводі подешевше. Ну, я повірив. Подивився його, до речі, дивіться номер телефону. Я перевіряв номер телефону по гетконтакту, щоб людина була підписана. Тобто це не якийсь фейк, це не те, що купили номер там і на один день потім його викинули. Я дивлюсь, багато підписів, сто п'ятдесят підписів в гетконтакті, ніяких поганих. Ну тобто, ну, гарна людина, ніяких взагалі не має бути там підводних каменів. Замовляю, я сплатив там з O L X доставкою, там щось одинадцять тисяч, за десять п'ятсот він продавав, одинадцять тисяч вийшло. Придбав. <clears throat> Він мені ще раз зателефонував, <clears throat> каже, все, <clears throat> Георгію, я вам відправляю станцію, чекайте. Ну, думаю, блін, дійсно гарний е, продавець. Чекав її чотири дні, надходить вона мені. Йду я дивитись цю станцію, зараз я тут поставлю, я буду розповідати.
Надходить мені ця станція, я приходжу, е, дивлюсь, ну, коробка нова, не пошкоджена. Е, відкриваю коробку. Ну, начебто нова станція, але дивлюся, оця захисна плівка на екрані вся подряпана. Просто в жах подряпана. Ну, добре, думаю, ну, е, таке може бути, може якось там в коробці при транспортуванні, але як, ну, е, погодився на це. Потім я починаю дивитися. І такий прикол, всі бовти подряпані та скручені. Просто. І подивився, що там є всередині пил. Небагато, але є. Я відмовився, я не став брати. Тобто, ну, я перевірив, вона працює, все з нею добре. Але вона ремонтувалась. Тобто, людина каже, що станція нова, я потім вам відео, там у мене є скріни і відео, як я отримував. Людина каже, що станція нова, але станція не нова. Вона ремонтувалася, тобто ціна має бути... Я б, я б взяв би, якщо він би сказ... якщо він би мені сказав би, так, вона ремонтувалася, я вам там зроблю знижку, але вона працює, з нею все добре. Я би взяв би. Але людина запевняла, я, по, я офіційний поставщик, я з Китаю перевожу напряму, ну тобто таку фігню, наче мені молоти. Ось, я відправив назад. А тепер слухайте прикол. Він мені телефонує через два дні, цей продавець, і каже, він з Білої Церкви, на українській мові, щиро й балакає, має бути гарна людина, так, але він мені телефонує і каже таке: а я вибачаю, чому ви не взяли в мене станцію? Я кажу, ну, тому що ви збрехали і продали мені кручену станцію. У вас всі бовти подряпані, причому, кажу, не ключом від, відкручувались, а яким-то ножом чи викруткою. Ви хоч, якщо, кажу, викручуєте, ви робіть це обережно. Я бачу, що це не майстер викручував, а якийсь, ну, дебільчик. А він мені, знаєте, що каже? Я зрозумів, ви підмінили, підмінили мені станцію на пошті, я буду викликати поліцію, я буду викликати майстра. Ну, я, я був в шоці. Я кажу, ну можете викликати хоч ес бе у. Але він забрав посилку, я бачив, нічого мені ніхто не телефонував. Тобто він, е, ну, просто, знаєте, щоб зняти відповідальність з себе, переграв ситуацію, начебто я йому підмінив станцію, але, ну, знаєте, на о ел ікс багато шахраїв, запам'ятайте, якщо ви купуєте вже на о ел ікс, то гарно перевіряйте будь-яку станцію, не, не тільки Allpowers, ecoflow, дивіться, щоб пилу не було, болти, щоб не були скручені, щоб все працювало. Ви повинні перевірити кожну розетку ю ес бі, Type-C, кожну, щоб в розетках не було подряпин, щоб все було запаковано добре, нова коробка. Ну, тобто, ви маєте перевірити. І кажу, правило номер один – ніяких передоплат, ніяких. Що роблять шахраї? Вони кажуть, сплатіть передоплату, ми вам відправимо. Ви платите, і фіг вам хто що відправляє. Просто на людському горі заробляють. Е, ще хотів таке сказати, дуже, о, це ми не будемо знімати.
Дуже круті в нас магазини, дуже вони круті, допомагають народу, коли всі сидять без світла. Зараз Allpowers в Тачі коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Як так, я її взяв за двадцять п'ятсот з офіційного сайту, а в Тачі вона коштує тридцять п'ять тисяч. І їх розбирають, я дивлюся, що вже хтось придбав. Е, буквально місяць назад в Тачі вона коштувала двадцять шість, Комфі двадцять шість. Ну, Комфі, знаєте, по-божески віднісся. двадцять вісім зараз вона в них стоїть, але Тач тридцять п'ять тисяч. Ну, ви гоните. Тому я рекомендую, блокуйте такі магазини, не купай, не купуйте в них нічого. Це просто такі самі шахраї. Коли народу треба, е, робити знижки, тому що всі, всі без світла, вони роблять ціну за тридцять п'ять тисяч Allpowers. Ну, якось так. Ну все, поніс я станцію додому і будемо її перевіряти. Подивимось вже вдома. Так, приніс я станцію вже додому. Ще раз вам показую, що треба перевірити, коли ви купуєте. Ось за що я казав. Ось тут є такі бовти. От вони не повинні бути подряпані. Скручені, подряпані, тобто бовти оці повинні бути цілі. Це говорить за те, що станція не розбиралась, не ремонтувалась. Ось обов'язково перевіряйте. Потім буде відео, де я покажу, як виглядає станція, яка розбиралась. Ви це все побачите. Це легко відрізнити, навіть якщо ви в цьому не розбираєтесь. Ось тут дивитесь, щоб ніякого пилу не було. Обов'язково беремо якийсь ліхтарик. Нічого тут такого немає. Якщо ви будете на пошті світити, ви заплатили гроші, тобто ви повинні зрозуміти добре це, тому що ви заберете і нікому вже не повернете. Ось отак дивимося, щоб цілі були бовти. Ось це дуже важливо. Показую, як увімкнути, треба трішки почекати. Затискаємо. Все. Тому що ви раз натиснете і скажете, ой, не працює станція. Ні, треба трош-, трішки почекати. Підключив я до неї тільки що телевізор сорок третьої діагоналі, і мені показало п'ять годин. Тобто на сімдесят три відсотки це буде п'ять годин. Ну, і я думаю, це добре. Так, дивіться, зараз працює пральна машинка, підключив. Показує або п'ять годин, або шість, або сім. Зараз йде віджим. І ось такий режим міні тридцять. Тобто працює все без проблем. Так, дивіться, ось така настільна лампа. І зараз подивимось, скільки вона буде працювати. Так, вмикаю і дивимось. двадцять годин.
двадцять годин пропрацює ось така яскрава, це звичайна лампочка, не енергозберігаюча. двадцять годин. Ну, прикольно. Так, зараз підключимо роз'єм Type-C, перевіримо. Дивіться, щоб включити, наприклад, ці роз'єми, ви натискаєте цю кнопку. Розетки, ви натискаєте цю кнопку. Зрозуміло, так? Десь я чув там в комфі відгуки, люди пишуть, що вона дуже шумить. Я вам кажу, вона взагалі не шумить. Є такий там шум, але це, ну, робота електрики. Ну, це всі прилади так працюють. Тобто, ну, ви чуєте, так, ніякого шуму немає. Я не знаю, що там у людей шумить, де вони їх купували, що в них шумить. Так, підключаємо. Підключаємо. Ось, бачите, пішов заряд. Купував я її на офіційному сайті allpowers точка ю а. Вводите, це офіційний у-, український сайт для України. Що ще сказати? Ціна була двадцять п'ятсот, десь так. Е, взагалі про неї я дізнався з Ютубу, з каналу, здається, Технозон. Цей канал ще дає на цей сайт, е, знижку, промокоди. Якщо ви на сайті вводите Технозон, багато хто знімає в YouTube відео, і в них є свої промокоди. Там, здається, знижка десять відсотків. Я ввів Технозон, і була мені знижка десять відсотків. І вона мені вийшла двадцять п'ятсот. Пошта мені писала, треба буде сплатити дві п'ятсот мита, але це якась помилка, я нічого взагалі, взагалі не платив. Ні за доставку, ні за розмитнення, нічого я не платив. Е, якось так. Ось двадцять п'ятсот, все більше нічого не платив. Тому якщо вам там напише сплатити мито, це все фігня. Ну, це якась помилка на, на пошті. Е, я так розумію, сайт все це вже сплатив. Ну, якось так, що ще вам, е, розповісти? А, ну, на сайті ціна постійно змінюється. Я слідкував за ціною, і коли я побачив, що була якась знижка, станція коштувала там, здається, двадцять чотири п'ятсот, я ввів ще цей промокод і пошту свою ввів, там ще якась знижка була. І ось я придбав її за двадцять п'ятсот. А в Україні зараз, я ж кажу, в Тачі тридцять п'ять тисяч, в Комфі двадцять вісім, ну тобто офігевші нафіг, заробляють гроші на людському горі, то те, що люди сидять без світла, якось так. Не знаю, пишіть там коменти, кому що цікаво, м, якісь питання задавайте. Ну, все працює добре, це з офіційного сайту. Не раджу вам купувати там у якихось шахраїв, багато шахраїв. Купуйте на офіційному сайті, та, так треба буде почекати, але ви будете знати, що це оригінал офіційно.
Я задоволений дуже. Далі буде відео там з O L X, як я дивився на пошті, подивитись, як виглядають скручені бовти. Пишіть коменти, питайте різні, може я щось там забув, запитуйте, буду відповідати вам. Так, дивіться, підключив вже на зарядку і, ну, хвилин за десять п'ять відсотків вже дало. Тобто вона дуже швидко заряджається. І ще що хотів сказати про офіційний цей сайт Allpowers. На сайті було написано, що доставляють за десять днів, але бачите, вона мені надійшла за шістнадцять днів. І не раджу вам писати в підтримку, тому що, ну, вони нічого не роблять, вони кажуть, я тільки, як тільки ми відправимо, вона до вас не дійде. Я кожен день писав, казав, що я сиджу без світла по шістнадцять-п'ятнадцять годин. Ну, вони нічого не робили, є такі терміни, тобто, ну, раніше вам вона не прийде, можете не писати, тому що багато людей там, я бачив, пишуть. Мені на пошту багато прийшло листів, які люди пишуть, не знаю, як так вийшло, але на пошту прийшли листи інших людей. І вони там всі пишуть, коли ви надішлете, поверніть гроші. З цим сайтом це не працює. Треба чекати дві неділі, може більше, але вам сто, сто відсотків все надійде. От я перевірив, все мені надійшло. Ну, просто треба чекати. Е, якось так. Ось, оце мій такий відгук. Треба чекати. А це вже запис екрану з O L X. Це оголошення, яке я купував через O L X доставку, те, що я розповідав. Ось зараз тут все опис, все так гарно. Людина давно вже на O L X. Ну, номер я не буду показувати, але ось ще є оголошення інші. Ну, тобто все гарно. І ось огляд. Дивіться. Зараз побачите, що тут злизані бовти. Це на Укрпошті. Все буде видно. Зараз там нижній, на ньому буде добре видно. Бачите, ось вони злизані, розцарапані. Дивіться, ось сюди, ось цей бовт. Це видно. Це розкручувалось. А це сьогоднішні ціни на цю станцію. Просто подивіться на це. Просто бариги. Я вам не раджу купувати по таким цінам. І зараз буде з офіційного сайту, яка ціна актуальна. Плюс там ще м-, має бути знижка по промокоду. Зараз дивіться. Це пром. А ось сайт Allpowers нижче.
Ось зараз. Дивіться, бачите, яка ціна? Плюс промокод значно буде нижче. Ось так от наживаються на людському горі. Зараз я тут введу промокод, і ви побачите. Ось така зараз ціна. Ну, тобто на сорок тисяч, розумієте? Наш файний магазин Touch. Зараз подивитесь, скільки тут вона коштує. Тому бойкотуйте такі магазини, не купуйте там нічого. І немає в наявності, тобто люди купують. тридцять сім.